Бачимо в сьогоднішньому Євангелії, що сумніви, так, сумніви стосовно Бога, стосовно Христа були постійно. І тоді теж, коли був Йоанн Хреститель, так, то ці сумніви мали місце. Так? Люди в своїх серцях задавали собі запитання, чи дійсно так, це Господь, а можливо Йоанн Хреститель є цим Спасителем, так, обіцяним. І якби Йоанн Хреститель, так, напевно, захотів би, був би не з'єднаний з Богом постійно, то міг би створити секту зі своїми послідовниками. І я думаю, що були б люди, які пішли би, адже ж багато людей не пізнали живого Бога. Так? І, і це є життя. І зараз нічим е, не відрізняється теж ситуація. Так? Багато людей, кожен з нас задає собі в своєму серці різні запитання. Хто такий Господь? Де Він є? Куди рухатись? Як його пізнати? Так? Чи дійсно це Господь мені говорив в моєму серці, а може це я собі видумую? Так? Багато різних і різних е, запитань. Е, думаю, що всі ми знаємо з вами казку про Попелюшку. Знаємо, правда? Молодець. От, і е, бачимо в цій казці прекрасній, та як дівчинка з бідної, так, будучи убогою, раптом стає принцесою. Так. І е, така історія е, приблизно, ну, десь відбулася десь в реальності. Так. Один Кароль Годула, людина, яка найбільше доклалася до технічного та економічного розвитку Верхньої Сілезії. Так, він був великим промисловцем дев'ятнадцятого століття і мав неймовірне багатство. Але він мав дуже таку некрасиву зовнішність. Його ціле обличчя покида-, було обкидане різними шрамами, різними гнойовиками. Так? Тобто він був некрасивий фізично. І ця зовнішність відлякувала осіб навколо. Так? Його працівники та домочадці уникали його, так, бо боялися його. Він був е, ну, таким одиноким доволі. І одного вечора в будинок цього Кароля Годулі, е, Годули, е, фактично палац, там він жив в такому палаці, постукала одна бідна жінка зі своєю дочкою е, на імення Йоазія. І цій дівчинці тоді було шість років. Та? Ця жінка, яка прийшла зі своєю дитиною, була надзвичайно убогою, і в цьому будинку працювала її подруга. І вона хотіла, щоб її дитина залишилася там разом з цією подругою, так, щоб не загинула від голоду і холоду. Так, і ця дівчинка залишилася в тому палаці. І якось на одному з вечорів в своєму кріслі сидів цей Кароль, так, і раптом до кімнати несподівано вбігає ця маленька дівчинка, і всі затихають від того, що буде відбуватися зараз далі. Так. І е, ця дівчинка робить те, що зазвичай ніхто ніколи до цього не робив. Так. Вона підбігає до Кароля, дивиться йому в очі і посміхається йому надзвичайно щиро. Так? Всі, тиша западає ще більша, так? Бо всі не розуміють, що буде далі, якою буде реакція цього Кароля. Так? Він теж здивований побаченим, так? Тому що зазвичай, якщо до нього підходили і, і говорили або посміхалися, то це означало не з доброти душевної, але що щось комусь від нього було потрібно. Так? Тому він теж усміхається їй у відповідь. І ця дівчинка, ця Йоазія Гризік, так, так її звали, вона була єдиною людиною в палаці, яка робила це щиро, виявляла свою любов безкорисливо щиро, як маленька дівчинка, дитина, так, так як діти це вміють робити. І цей Кароль відчув, що вона надзвичайно любить його щирою любов'ю. І він, цей найбагатший чоловік цього краю, вирішив заповісти весь свій маєток цій дівчинці. Так? Перед тим, пройшовши комісію в психіатра, дослідження в психіатра, щоб його ціла багаточисленна родина не змогла оспорити цей заповіт, який він склав. І так, шестирічна дівчинка, яка жила в крайній бідності та була, була, не знала, чи доживе до завтра, так і її мама, стає власницею кількох міст. Так, вона починає володіти сорокма шахтами з кам'яним вугіллям, де до її власності входить дев'ятнадцять шахт, де видобувають цинкову руду, так, кілька металургійних заводів, сімдесят тисяч гектарів поля, багато гектарів лісу. Так, вона отримує все це в одну мить. І, зрештою, вона теж отримує від короля звання герцогині. Так, герцогині, уявіть собі, ну, історія маленької попелюшки. Але найдивовижніше в цій історії зовсім навіть не це. Але найпрекрасніше, найпрекрасніше це те, що ця дівчинка, ця Йоанна, потім герцогиня, так, вона ціле своє життя була вдячна за отримане. Ніколи за це не забувала, тому вона заклала надзвичайно багато різних фондів, побудувала багато церков, будувала школи, будувала сиротинці, лікарні, Допомагала всім бідним для того, щоб допомогти їм уникнути цієї бідності. От. Чому цю історію я розповідаю, так, в цей день, коли ми говоримо про хрещення Господнє? Чому ця історія? Так? В сьогоднішньому другому читанні ми чуємо про те, що благодать, що несе спасіння, з'явилася світові. Так? Ця доброта і любов не отримані нашими праведними вчинками, але дані нам безкоштовно, так? З Його милосердя. Ем, Ми отримуємо набагато більше гідності з вами, ніж ця е, попелюшка, та, про яку тільки що ми говорили, ніж ця Йоазія. Жоден людський титул, який може бути даній особі, е, чи це президент, не знаю, України, Сполучених Штатів, будь-який титул людський не може нам дати цієї гідності, яку е, дає нам е, це... Е, Це благословення Бога. Так? Ти син мій улюблений, ти дочка моя улюблена, я тебе вибрав. Ми так важко часом в це віримо, ми так не вміємо приймати цю Божу любов своїм серцем через різні рани, через різне, через різні е, наші проблеми, які ми проживали. Так? Чи вмію я насолоджуватися цією гідністю? Чи вмію я своїм життям відповісти Богові, що Він абсолютно е, незаслужено, так просто так, бо так захотів, зробив мене своєю дитиною, своїм сином чи своєю дочкою. Ем, один мій друг, недавно з ним зустрічався, священник, розповідав, що одного разу він був на святкуванні трьох царів в Латвії. І там це так відзначається дуже сильно це свято, і там цілі процесії по місту йдуть, люди одягаються так, з коронами, виходять, так, і, і там, ну, йшов ряд священників, так, і один, один чоловік прийшов до, до того одного священника і каже: «Класний у вас карнавальний костюм». <laughs> А він каже: «Та це не мій костюм, я справді священник. Я справді священник, так?» Бо він, чоловік розгубився, ну бо всі навколо були одягнені, той так, той сяк. Він подумав, що священник одягнений теж. І е, він каже: але на вас теж корона. Він каже: так. Тому я, цей священник каже, я теж не можу сказати, що це до кінця маскарадний костюм. Тому що ця корона символізує цю гідність, яку дає нам Господь.
Ти є син, так, Бога Отця, улюблений син. Ти є улюбленим Його дитям, сином царя, донькою царя, так, царем і е, царівною. Так, одного разу я був на таких реколекціях ще до того, задовго до того, як я планував стати священником, і там нас вчили таку практику. Так? Ми говорили про це, те, що ми маємо вчитися ставати дітьми, так, Божими, царевичами, царівними. І е, так нам говорили, що коли, ти, коли тобі погано, ну так стань перед дзеркалом, погладь себе по голові і скажи, ти улюблений син Бога Отця. Так? От, і така дуже дієва практика, насправді то рекомендую вам. Ну і е, одного разу вже ми після тих е, реколекцій поїхали, я жив в спільноті в Меджугор'ї, і щось в мене день не зад... ранок вже не задався, щось я там був такий накручений, злий, встав зав'язувати шнурівки, шнурок мені порвався, я стою, такий пара вухами мені йде, і виходить мій сусід по кімнаті, і я там думаю, що це робити, і чую фразу «Ти улюблений син Бога Отця». І мені так зразу потепліло на душі. Так якось стало добре, піднімаю голову і кажу, дякую, Вася, це так класно. А він каже до мене, це я не тобі, я собі. <laughs> Але, але це була ця підказка, що маю я зробити, так? Потім я собі сказав, і, і воно якби все відбулося. Я відчув цю глибоку любов, яку хоче, хотів вкласти в мене Господь. Думаю, теж кожен з нас знає прекрасну казку Ганса Крістіана Андерсена «Гидке каченя», так? Там, де качка висиджує яйця, одне з них є більшим, ніж інше, так? І виявляється, що з цього найбільшого яйця вилупляється це гадке каченя. І його брати і сестри, так звані, одразу це помічають, починають його мучити, так, дзьобати, щипати, він є небажаним, він є нелюбленим. І у цього гидкого каченяти, так, то потім відбуваються такі різні пригоди по всьому цьому світі. Так. Є навіть такий момент, де він майже гине від рук мисливців. І е, одного разу, так, в нього він постійно має це відчуття, що йому потрібно, він мріє про цю гладь озера, так, він ніколи себе не бачив. І одного разу, коли він потрапляє, так, і випадково зазирає в цю гладь озера, то це здивоване каченя, так, бачить, що воно щось інакше, ніж воно собі про себе уявляло. Так. Вперше він бачить своє відображення у воді.
що він має гарні крила, що він має струнку постать і зовсім не є цим каченям, а є прекрасним лебедем. Так? В кінці ці, він доєднується до зграї лебедів, і ці навколо малюки кричать, що подивися, новий лебедь, він найгарніший з усіх лебедів. Дуже часто ми не вміємо пізнавати цю свою красу через заплямованість гріхом, через різні речі, які ми проживаємо. Так? Дорогі мої, цей досвід, цей досвід Божої любові, до якого сьогодні я заохочую, щоб кожен з нас якнайбільше пізнавав живого Бога, це є не лише теоретичне усвідомлення, але досвід усім серцем, так? Досвід у молитві того, що я оточений Його любов'ю, що я є Його улюбленою дитиною, що я є дуже важливий. А як часом ми цього не усвідомлюємо, то станьте перед дзеркалом, погладьте себе по голові і скажіть, що я улюблений син або улюблена донька Бога Отця. Амінь.